Укриття подвійного призначення у місті Українка на Київщині, де донедавна укриттів майже не було, відкрили сховище вартістю близько 40 мільйонів гривень. Будівництво тривало 5 місяців. Що вийшло у будівельників і що робитимуть з укриттям після війни, розкажуть мої колеги.
Довгі коридори та багато різних кімнат. Це приміщення дещо нагадує школу. І недарма у цьому укритті під час повітряних тривог зможуть ховатися учні навчального закладу, що неподалік.
До травня місяця 2023 року в місті не було взагалі жодного укриття, особливо в навчальних закладах. І сьогодні ми маємо результат. Побудовано укриття 634 квадратних метрів.
Це був певний виклик, часу було обмаль. Я вам скажу так, проєктування почали в березні, і сьогодні, ви бачите, вже введене в експлуатацію укриття.
Вентиляція, індивідуальний тепловий пункт, санвузли, душові, вбиральні. Тут є все для безпеки та комфорту, навіть якщо тривога триватиме кілька годин.
Пожежна, охорона, навіть система оповіщення, де можуть навіть вчителі сказати якісь там термінові речі нагальні. Всі динаміки по всім кімнатам розставлені.
Укриття енергонезалежне. За розрахунками будівельників, тут можна перебувати до 48 годин зі світлом навіть при блекауті.
Це спеціальна електрощитова, припустимо, світло пропало на якійсь одній лінії. Вся приміщення все повністю потемніло. Буквально протягом там 3-4 секунд іде перемикання на другу лінію. Якщо падає друга лінія, переключається на генератор.
Під час навчального процесу укриттям зможуть користуватися виключно учні школи. Втім, після уроків тут зможуть сховатися всі охочі.
З того, що ми сьогодні побачили, можна констатувати, що Київська область залишається лідером в цьому питанні. Можна сказати, що виконується задача, яка була поставлена президентом України по нарощуванню фонду захисних споруд, дуже добре.
А вже після перемоги це приміщення використовуватимуть як спортивну залу. Тому над укриттям будівельники одразу спорудили майданчик для занять волейболом і баскетболом.
Це вбиральня окремо для хлопчиків. Сушіння волосся, кімната для тренерів.
Євген Онопрієнко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.